Будьмо уважні. У той час прийшли до Ісуса садукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і питають Його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, що коли в кого помре брат і зоставить жінку, а дітей не зоставить, то щоби брат його взяв жінку і дав потомство братові своєму. Отже, 7 братів було. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства. Так само і третій. Нікотрий із сімох не лишив потомства, а після всіх померла й жінка. При воскресінні вони як воскреснуть котрого із них, вона буде жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав їм: чи не тому ви помиляєтеся, бо не знаєте ані Писання, ані Божої сили? Бо як воскреснуть із мертвих, ані женитимуться, ані не виходитимуть заміж, але будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали в книзі Мойсея про кущ, як Бог сказав до нього: Я Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Тому ви вельми помиляєтеся.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Дуже часто на чинах похорону доводиться нагадувати родині, яка переживає горе втрати, також присутнім, що ми на похороні ніколи не ховаємо особу, що ми ніколи не ховаємо людину. Ми не можемо цього зробити. Ми не можемо поховати то, що один раз Бог створив, те, чому Бог дав життя. Більше того, вдихнув свого духа в людину, так як нам пише книга Буття у першій главі. Це ми ніколи поховати не можемо. Ми можемо поховати те, що постійно в чині похорону називаємо тлінними останками. Те, що ми з вами називаємо тілом, те, що ми називаємо, не знаю, зовнішньою оболонкою.
тою біологічною масою, котра є частиною людини, але ніколи не є цілою особою. Ми ніколи з вами не можемо поховати особу з тим, що вона зробила за життя, з тим, ким вона була. Це залишається навіки. І це складає серцевину особи, бо всі ми це добре розуміємо. Нам може подобатися якась людина зовнішньо, але ми справді любимо особу лише тоді, коли любимо її в цілості і любимо її внутрішній світ в першу чергу, бо це ніколи не старіє, не зникає, і це навіть смерть забрати не може. Ми не часто над цим задумовуємося, дорогі брати і сестри, але сьогодні пригадую це до того, бо також садукеї, нам відомо, що вони не вірили в Воскресіння, вони думали собі, і смертю все закінчується. І їхня віра була така чисто людська, чисто раціональна, бо здається, що смерть, вона кладе кінець людському життю та й по всьому. Але запитаймо тих людей, котрі переживають втрату, що вони кажуть? Мені не віриться. Я не можу прийняти. Зараз, на жаль, дуже багато родин, та всі ми, цілий народ, говоримо, герої не вмирають. Чому? Ну, на жаль, вмирають, на жаль, не повертаються більше ніколи до своїх родин. На жаль, їх також ховають. Але не вмирають тому, бо ми віримо, що то, що вони зробили, ніколи не можна стерти не то, що з історії. Історія про багатьох може не згадати. Підручник про багатьох не напише. Але не можна стерти то із людської вічності, із нашого буття. Людина ніколи не може розтворитися із смертю, перейти в якесь небуття, так якби її ніколи не було. І ми з вами постійно на похоронах співаємо в кінці вічна пам'ять, тому що ця вічна пам'ять це якраз і означає те, що людина сама по собі ніколи не зникає, тому що вона не може зникнути із вічності, для якої її Бог сотворив. І от садукеї, задаючи це питання Ісусові, що якщо вірити у Воскресіння, то як воно буде? Якщо семеро чоловік мали одну жінку, то там хто її буде мати? І Ісус Христос старається їм пояснити, що Божа любов зовсім не наша із вами любов, бо ми так теж звикли говорити з вами, як садукеї. Я маю жінку, або я маю чоловіка. Бо ми так само кажемо, я маю машину, маю квартиру, ще не знаю що. Але людину ніколи не можна мати.
Не можна мати другу особу, щоб нею розпоряджатися. І ми, хоча так говоримо, але ми, дорогі брати і сестри, маємо в серце вкладено насправді, що таке Божа любов. Бо, дивіться, любов, вона багато чого перемагає в нашому житті. Певно, що більшість із вас сімейні, і якщо би ми у сім'ї жили лише по справедливості, доки би це тривало. Бо наша ціль у сім'ї жити по любові, тобто жити прощаючи, жити по повазі також, а не по справедливості. Бо по справедливості це довго точно не буде тривати. Ми не раз пробуємо одне з одним стосунки виясняти, і хто має правду, хто не має, і так далі. Але навіть сварячись, ми, коли християни, котрі вірять у любов, котрі вірять, що любов може все перемогти, і також то, що мій чоловік чи моя дружина зробили, то тоді ми не ставимо питання в нашій любові, ми все одно любимо, навіть сварячися. Ми знаємо, що це пройде, і ми будемо жити. Чому? Бо живемо любов'ю, якби ми жили справедливістю. Ну і тому Ісус Христос старається пояснити садукеям, що єдине, що перемагає смерть, то любов. Пісня пісень у Старому Заповіті пише, що сильніша за смерть лише любов. Але не наша із вами. Хоч і людині дає Бог таку силу, що ми з вами можемо любити так, що це смерть перемагає. Не раз людина, котра переживає втрату, зараз це, на жаль, дуже багато, і особливо втрату молодої людини, то вона каже, що він не помре, доки я буду про нього пам'ятати. І в цьому є велика правда, дорогі брати і сестри, бо хоча ми можемо поховати людину, ми не перестаємо ходити на цвинтар, ми не перестаємо згадувати собі, як ми розділили своє життя із тою людиною, тому що це ніколи не помирає. Стосунки вбити не може. І тому Ісус Христос каже, що у Воскресінні не буде вже потреби мати чоловіка чи мати дружину, бо там всі будуть жити одною єдиною любов'ю, котра не має когось як річ, бо любов – це не закон приватної власності, а де всі будуть жити вже в любові, де не буде потреби мати свого чоловіка чи свою дружину, любити її особливим способом, як інших, тому що всі будуть, як ангели, жити одною любов'ю.
котрою є сам Бог. Ось це ніколи вбити не можна, це ніколи не помирає. Дорогі брати і сестри, це є основа нашої віри, що від любові ніхто нас відірвати не може, від любові Божої. Це то, що переможе і нашу смерть, і це то, що колись воскресить кожного і воскресить разом із нашими тілами, бо також наше тіло сотворив сам Бог. Але тіло не котре ми із вами знаємо, матеріальне, але тіло таким, яким його захотів Бог. І колись ми знову зможемо зустрітися і в Царстві Божому справді обійнятися і бути разом. Бо у це ми, як християни, із вами віруємо. Це ніяк не могли повірити садукеї. Але нам важливо в собі відживляти цю віру. Бо це є основа християнства. Це є основа християнства, що любов, котра є Божа, нічого перемогти не може, навіть диявол. Не раз так є у нашому житті, що коли щось стається, то ми кажемо, я зневірився, бо сталася така біда. Ось це якраз мета диявола – переконати нас, що Бог нас не любить. І що означає вірити? Вірити – це означає завжди захищати свої стосунки із Богом, завжди пам'ятати, що Він є мій люблячий батько, і хоча я не розумію всього, що в моєму житті стається, я буду захищати ту любов. Що Богові не все равно на мене. Чому? Бо дав свого сина. Скажіть, є якийсь більший аргумент? Є щось більше, як коли батько втрачає сина, є більше горе на землі. Мама втрачає свою дитину. Немає ніколи більшого. І саме таким способом по-людськи Бог нам пояснив, що наскільки нас любить. Саме тому для нас хрест – це дуже важливо, він є на всіх місцях, щоб нам нагадувати, що Бог точно тебе любить, бо не пошкодував, що в Ісусі Христі віддав себе самого, що Він пережив ту біду, котру, на жаль, зараз переживає дуже багато сімей і родин. Що навіть коли ми із вами не можемо порозуміти людину, котра втрачає дитину, Бог і розуміє. І це то, що в нас диявол завжди хоче забрати, хоче нас переконати, що або Бога нема, бо навіть якщо він є, то видиш, що він робить з твоїм життям, видиш, що допускає. І тоді, коли на це піддамося, дорогі брати і сестри, кінець тим стосункам із Богом. Коли не можемо захистити ту правду, що Бог нас все одно любить, то тоді диявол, розумієте, він нас не буде забирати молитву, він святе письмо в нас з рук не буде забирати, рожанець у нас не забере, це все нам лишить. Лише забрати одно, Бог тебе не любить. Але якщо ти віддав за мене свого сина, то будеш мене любити до кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу.